Так, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Хобі Пошук з M D. Мене звати Роман. Так, у мене вже є шість підписників. Вам привіт від мене. Ось, що я знімаю дане відео. А дане відео я знімаю, тому що я сьогодні копав. Копав я перед вечором, ось, але не по уважності я забув вдома телефон. Ну і відповідно я вже не хотів вертатися, втрачати час. І одним словом, відео я не знімав. Ну і ось показую, що я знайшов. Ось такі мої знахідки. Так, з цікавого, ось такий значок. Я його не мив, не тер. Зараз буду відмочувати і показувати. Видніється герб і якісь надписи. Я так розумію, це щось зв'язане з патріотичною Україною шістнадцятих років. Це мене круто порадувала знахідка. Так, зараз, відповідно, будемо мити це і дивитися, що це є. Також. Денис Силкін лайкнув моє фото. Хм, прикольно. Давно дивлюся його канал. Так, помив я свої знахідки. Знайшов я ось такі гудзики. Тут нема нічого. Всередині надписи. Вейн. Тут якісь ініціали. Так. Ось такий. Такий самий. Такий от гудзичок. Гелери. Порадували мене совєтики такі ранні. Ще старим гербом. Попадаються вони тут у мене не часто. Я би навіть сказав, рідко. За всю мою коперську кар'єру у мене тільки три щитовичка, оцей третій, що я сьогодні знайшов. І також третій п'ятак мій такий. Зі старим гербом. Прикольно. Такі ж от совєтики. Ну і от оцей значок. Він коли мокрий, Видніється краще, тут надписи. До речі, тут пише «Самостійна Україна». Ось. І це не шістнадцяті роки, а ось він. Це п'ятдесяті. Знак «Самостійна Україна». Так, жел... жовтий метал. Тут пише, що він такий довольно рідкісний. І ось його ціна. сто п'ятдесят У Є. А що таке У Є? У Є його знає. Прикольно, ось так він виглядав колись. Ой. Ось такі мої сьогоднішні знахідки. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Друзі, давайте наберемо на цьому відео десять лайків. Це мене дуже сильно буде мотивувати знімати далі і покращувати свій контент. Все, не прощаємося, а це відео я е, добавлю до ще якогось в мене тут є, як я, як я копав з племінником. Так що, напевно, я до нього добавлю. Ну все, тоді не прощаємось. Бачки і монетка.
Хобаки, ма. Диви, дитина і мама із татом. Дивися, дитинка! Дивися, дитина.
Угу.
І мама, і ще мама з тою дитиною.
Я її коцнув п'ятачок. На битому перебитому місці біля хати.
Хобачки нам попався вообще-то такий скарб. Хоба, маленька дитина хобачок і вов. Вау, яке во- і мама яка довга.
Угу.
Давай фоткай.
Я знімаю.
Мене?
Угу. <laughs>
Давай подам, давай подам цих хобаків, давай.
Монетосик.
Давай.
Монетосик є.
Ото?
Ото, дивися. Бери, дивися, що тут є. Я знімаю. Пусти, пусти телефон. Дивися, що тут за монетка, за монетка. Дай я подивлюся.
Да я, номер один і, і о.
Один і О, та?
Так.
<laughs> Один і О, напевно, десять. Молодець.
Я знаю всіх монеток таке. Я знаю всіх монеток таке.
Десяточка.
Так, пісочка. Ам.
Один і О.
Дай сюди. Дай.
Тримай.
Салатовий.
Тепер ще зелений. Давай бери, дивися. Будеш дивитися?
Так.
Ну, давай бери.
Так.
Дай подивлюся, що то є.
Дай.
Я потру. Дай подивлюся. Ну не втічи. <laughs>
Та тут нічого нема.
Давай подивлюся. Два геллери.
Та два гали.
Ой, скільки я тут разів ходив.
П'ять раз.
І ще попадається щось.
Та тут все щось попадається. І це.
Кажи, вважай, вважай, не стань на прибор. Кажи, підписуйтеся на канал, ставте лайки.
Підписуйтесь на канал і ставте лайки.
Ха, молодець. Шукаємо далі. Кажи ж.
Шукаємо далі. Що це це?
Підійшов друг. То твій друг?
Так.
На. Покажи йому
Вау!
наші скарби.
Вау, ми знайшли такий скарб. То три.
То три, молодець, то три.
Я пішов там, де гроші.
Та, візьми ще то, будь ласка.
Так, так.
То там поставте все докупки.
Так. Добре.
Ось мій перший наперсточок цілий.
Ага.
Латунний або мідний.
Клас так по-справжньому.
Угу. Піднеси там до наших скарбів.
Ага.
Постав.
Йома, дядя, думаєте, та ти поставив йому?
Ось такий получився мій коп з племінником. Копаю десь приблизно годину. Ех, сіла батарея. Не кричи, блін, ти. Сіла батарея в мене. От. Такий от шмурдячок. Порадував наперсток. Перше знаходжу цілого. Весь час або помнутий, або, або половинки. Ну так прикольно, чотири монетки знайшов, як ніяк вибити місце. Ну але сигнали ще є. Все, не прощаємося.